Всім привіт! Сьогодні хочу зробити огляд бусів в Вроцлаві. І перший у нас такий Peugeot Expert, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, вісімдесят тисяч злотих, пробіг сто сорок шість тисяч, мотор дизель два і нуль. Він у нас, бачимо, грузопасажир такий ось, на таких класних дисках. Багажничок є великий. Він же йде з AdBlue. Всередині такий моніторчик прикольний. Рік, мені здається, не сказав, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Далі ще одна така Toyota. Вже дві тисячі двадцять першого року. Пробіг трошки більший. І сто двадцять одна тисяча пробігу. один і два бензин. Якби стояв вибір між цією і цією, я би вже взяв цей, бо це два і нуль. Мотор набагато краще, мені здається. По розходу, мені здається, буде те саме. Далі у нас йде такий Fiat Fiorino. Повністю, повністю грузовий, типа два місяці тільки. Рік дві тисячі дев'ятнадцятий, пробіг сто дванадцять тисяч. Мотор один і чотири бензин. Далі у нас йде такий ось Fiat, теж грузовий, Fiat Doblo, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Е, мотор у нас один і чотири газ-бензин, тобто це в газові. Е, економненько буде. І стан пробігу сто сімдесят тисяч. Не знаю, чи мене тут чути біля траси, але все ж таки. Далі у нас йде такий ще Peugeot, Boxer, дві тисячі сімнадцятий рік, сорок п'ять тисяч, пробіг сто сімдесят три, дизель два і нуль. Е, також AdBlue мається. Ось така недовга база, середня, мені здається. Бувають і довші, але диски ми бачимо не сильно новенькі. Ну і ціна, скажімо, не сильно кусюча. Йдемо ще глянемо на ось таку коротшу базу. Це теж Fiat. Щось ми бачимо, тут дверки добре не прилягають, але все ж таки. Так, що у нас Fiat Ducato, дві тисячі п'ятнадцятий рік, два і нуль дизель і, е, дві тисячі п'ятнадцятий пробіг, пробіг, не бачу звідси, сто шістдесят одна тисяча пробігу. Ось таких два Peugeot однаковісіньких. Далі у нас йде ось така мрія всіх бусоводів, які їздять на Європу. Подивіться, я вже дивився цю машину. Є ось такий ось багажничок, повністю пландекована вона. Ззаді Тоже подивимося, що тут всередині. Що там всередині платформа стоїть велика. Це Мерседес у нас. Мерседес. Всередині класний такий великий екранчик. Є курник. І ціна такого всього-навсього сто десять тисяч. Тому, якщо ви їздите на бусі, скільки там днювка чотириста злотих зараз. В рік можна заробити триста шістдесят днів, якщо рік робити чотириста на триста шістдесят е, днів, тобто скільки сто тисяч, щоб заробити, то нам потрібно е, місяць, якщо ми робимо, то е, получається у нас е, скільки? тридцять на чотири, три на чотири, получається у нас е, скільки? три на чотири, е, получається у нас дванадцять тисяч злотих, так? Тобто за рік реально заробити на ось такого собі буса і самому брати закази і виконувати їх, так? Є ось така антенка класна. Що є класно, що це можна помити собі ноги. Коли ви там місяць в рейсі, помили ноги і поїхали далі. Одна, аж одна ресора є. Е, сто я читав, що десять євро палет, ще не сказав, який мотор. Видно, що є вебаста, походу, що є цей шлангик на вебасту. Е, мотор я не сказав, але зараз скажу. Мотор триста сімнадцять D, це, походу, три літра дізель, чи ні? Можу помилятися. Пробіг всього-навсього сто шістдесят п'ять тисяч. Рік дві тисячі, е, тобто двадцять двадцять два. Ось така в нас мрія всіх бусоводів. Також тут є, ось вже бачимо, якийсь тросик намотаний, запасний. Пландека ціла, в одному місці тільки порвана. Але так бус виглядає дуже-дуже. Правда, тут його трошки гелякою підперли, могли в інакшому місці запаркувати, але видно, що не знайшло. Тому якось так. Але це йому не зашкодить, я так думаю. Тут ще хтось всередині, там є ще коврики навіть. Ого, якісь коврики. І таке ось. Ось такий у нас бус. Чи це спринтер, чи ні? Да, це спринтер. Це спринтер. Тому за рік, я думаю, цілком реально заробити на ось такого бусика і почати працювати на себе.
Собі спиш, живеш, відповідно, тобі вже нічого не потрібно. Далі переносимося ми до такого трафіка. Рік дві тисячі двадцять другий, сто одинадцять тисяч, два і нуль дизель, пробіг сто тридцять шість тисяч, повністю дев'ятимісний пасажир. Пробіг всього-навсього сто тридцять шість тисяч. Далі у нас йде такий Opel Combo, дві тисячі двадцять перший рік, сорок чотири тисячі, пробіг сто сорок два, мотор один і п'ять дизель. Далі у нас йде такий Ford Transit. Це в нас бачимо грузовий, забув сказати, не пасажир, це також грузовий Ford Transit. сорок вісім тисяч, дві тисячі шістнадцятий рік, сто двадцять дев'ять тисяч пробігу, два і два T D I C I. Ford. Ford також у нас повністю пасажир, дві тисячі двадцять другий рік, всього-навсього пробіг тридцять шість тисяч, сто тридцять чотири тисячі ціна. Файний такий Фордик. Мотор не сказав. Дизель два і нуль. Eco Blue. Opel Vivaro у нас де далі, також грузовий. дві тисячі двадцять другий рік, сімдесят тисяч злотих, сто шістдесят тисяч пробігу, мотор два і нуль. Ось такий грузовик. Далі ще у нас де новіший Ford. дві тисячі двадцятий рік, сто сорок тисяч, всього-навсього п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу, дев'ять місць і мотор два і нуль EcoBoost. Далі у нас йде таке ще Renault. Гарне Renault виглядає, класний колір. Такий, повністю також дев'ятипасажирний, тобто дев'ять місць на ось таких дисках. Цей Ford дуже класних дисках, подивіться на ці диски. Оригінальніший, походу. І це, походу, він якийсь піднятий сильно ззаді, якийсь типа оффроуд, тобто фіг його знати. Ну це не така якась проста комплектація, мені здається. Ці Citroen джампери далі тут стоять. Мені ж здається, що я їх показував. І цей Ford, тобто не Ford, а Renault Trafic дві тисячі шістнадцятого року. Всього-навсього за сімдесят шість тисяч, один і шість D C I.